Дедалі частіше в засобах масової інформації з'являються повідомлення про масові акції протесту, на які люди були змушені вийти у зв'язку з сьогоднішнім рівнем життя. І ось настала черга освітян привселюдно заявити про ті умови, в яким їм доводиться виховувати майбутнє покоління. Днями в деяких містах нашої країни вчителі вийшли на вулиці для того, щоб нагадати владі про себе і сказати про те, в якому жахливому стані на сьогодні знаходиться освітянська галузь. Про те, як доводиться вчителям жити при нинішніх тарифах за комунальні послуги та цінах в магазинах на одну заробітну плату, коли вона становить в середньому лише 1500 гривень, говорить представник зміївської освіти з чималим досвідом роботи.
В освіті я пропрацювала 32 роки. Робота вчителя дуже тяжка, але дуже прикро те, що вчитель у нашій державі знаходиться на задньому плані. Але коли я пішла на вислугу, я зрозуміла, що тим людям, які працюють в освіті, ще важче працювати, тому що вони зовсім не захищені, вони отримують копійки. В школу приходять діти, і отримавши вищу освіту, але вони получають мізер. І як їм жити, як їм бути на рівні в соціумі, як їм ставати на ноги, коли вони такі незахищені державою.
У Києві мітингуючі вимагали заборонити керівникам закладів змушувати працівників освіти йти у неоплачувані відпустки та розширити виплату 20% надбавки для всіх категорій педагогічних працівників. Так, реакція влади була миттєвою. Кабмін своєю постановою встановив 20% надбавку всім педагогічним працівникам. Але в дію вступить ця постанова лише з 1 вересня.
Треба думати про те, як прожити сьогоднішній день. А якщо думати про те завтра, про післязавтра і про той вересень, але вже ціни на газ і на світло піднімаються сьогодні, і на хліб, і на все. Особливо в той період, коли ми узнаємо, що з кожним днем у нас мільйонерів, мільярдерів прибавляється, і все це ми бачимо по всіх каналах, то як же нам жити з такою мізерною пенсією і з такою мізерною заробітною платою?
Щодо нашого регіону, то ситуація з оплатою праці вчителів поки що залишається стабільною, але водночас наші освітяни відчувають на собі тиск, спрямований з боку керуючих органів, що також створює чималі перешкоди у навчально-виховному процесі, про що нас і інформують.
Треба зрозуміти одне, що вчитель – це людина, яка несе знання, і як це опора в державі. Якщо завжди з давніх давен вважало, що людина, вчитель – це святе.